Доручити придбати та встановити електронну систему голосування в залі пленарних засідань Чернігівської міської ради до 15 квітня. Можна я комісії це поручу?
Цього року. Треба доповнити.
Да я розумію, а вы реально это все сделаете до 15 квітня?
Це, до речі, передбачено програмою комп'ютеризації, яку ми приймали в тому році.
До 15 квітня це нереально. Если мы говорим о реальных сроках и хотим, чтобы оно было выполнено, давайте мы как бы поставим этот вопрос с учетом изменения бюджета по первому кварталу и с учетом принятых решений по депутатскому фонду до сентября 2013 года. Тогда как бы я реально могу дать поручение, провести тендерные все процедуры, выбрать как бы систему, и тогда оно будет реализовано по бюджету. Если эта речь ведется до 15 вересня 2013 року, тоді воно прийнятно. А якщо хочеться, щоб воно не було виконано, тоді воно не може бути виконано об'єктивно. Погоджуєтесь?
Є пропозиція.
Будь ласка.
Так як встановлення цієї системи голосування передбачено програмою, яку ми вже прийняли в тому році, а це додаткове нагадування виконавчій гілці влади, що потрібно виконувати все ж таки програму. У мене є пропозиція. Ту особу, яка відповідала за виконання саме цього сегменту програми, щоб ця особа зараз дала ту інформацію про пророблену роботу, які є пропозиції і можливості вирішення до того, як ми приймемо рішення.
Є встречне предложение.
Щиро дякую.
Давайте створимо тимчасову контрольну депутатську комісію і заслухаємо ту особу, якій це... Да? Депутат Іванов.
Ні, пропозиція, кстати, вашу надо потом поставить на голосування.
Шановні колеги, ми зараз говоримо про час. Щодо часу, необхідного для проведення тендерних процедур. Проведення тендеру залежить від суми закупівель державних. Планшет коштує зараз в районі 2000 гривень, це 100 тисяч гривень. Програма розроблена нашими дітьми, нашими студентами Чернігівського технологічного університету і опробована вона є. Я не знаю, на жаль, скільки вона коштує. Все, що стосується, ну, це дорого.
1,5 мільйона.
Тоді будемо робити конкурс, шукати дешевше, я думаю.
Ну просто що обласна рада закуповувала.
Це
Ясна річ, що у нас може трошки менше бути затрати, оскільки депутатів обласної ради. Ми займалися цим питанням і виконували це доручення. І дійсно стосовно технологічного університету і попередня домовленість є, що саме Я не можу тут говорити. Або слухаємо, або не слухаємо. Прорахувати. Для обласної ради 1,5 мільйона гривень воно коштує. Встановлена система, на жаль, по тих причинах, які ми в першому питанні розглядали, обласна рада не змогла розрахуватися, є заборгованість. Я прошу той термін до 15 вересня ми дійсно встановимо. Якщо це буде раніше, ніхто затягувати не збирається і дивитися. Але якщо ми послідовно прийдемо, це повинно бути і хотілося б, і ставив я завдання таким чином, що це не тільки закупити планшети і роздати. Переобладнання залу засідань, щоб він був багатофункціональний в зв'язку з проведенням і сесій, і іншого використання, і круглих столів, які у нас є, скажімо, і слухання, щоб ми могли проводити тут. І тому у нас затрати займаються цим питанням, Віхрову доручено, один блок займається непосредственно электронщики, Вихров как бы поручено заниматься залом и соединить эти все. И до 15 сентября мы это сделаем. И хотелось бы это сделать до 15 сентября, показать зал заседания. У нас все равно в сентябре месяце день города, как бы будет в летнее время, когда наступит период отпусков, у нас будет возможность какой-то тайм-аутом использовать по переоборудованию и зала, и встановлению цієї системи. Тому я і прошу, що давайте це ми зробимо. До 15 квітня це нереально і по тендерним процедурам, і по программному материалу. Я хотел бы, чтобы и комиссия солдатов уже занимается лет как бы 6 этим вопросом. Я хотел бы, чтобы и Солдатов вошел сюда, чтобы мы посмотрели, доложили депутатам и реально ее сделали в конце концов. Не на один год, не на два, а Бог его знает на сколько. И потому-то у меня принципиальное согласие есть. Единственное, я прошу до 15 вересня. Все, крапка.
Я думаю, що цього часу до 15 квітня достатньо, тому що повісити дві плазми і поставити блок Wi-Fi, який буде працювати з цими планшетами, програмне забезпечення так, але 2,5, ну 3 місяці цього достатньо.
Ну, ми в Гомелі були з вами в залі засідання.
Дякую.
Ну так давайте зробимо достойний зал засідання з електронними всіми. І давайте, щоб воно презентабельно було. Що там?
Пожалуйста, Олег.
Я приєднуюсь до пропозиції пана Іванова. Давайте все ж таки встановимо, є проєкт рішення, давайте будемо голосувати. А якщо це відтягувати до вересня місяця, я хочу нагадати, в четвертому скликанні вже було прийнято рішення, Валера Солдатов не дасть брехати, вже було прийнято рішення про встановлення цієї системи голосування. Навіть були кошти передбачені, але, на жаль, її, бачите, немає. Тому потрібно казати нам, конче потрібна прозорість З голосування, яке проходить в цьому залі. І це наполеглива вимога депутатів, як ви бачите, всіх фракцій. Тому що є дуже великі застороги щодо певних процесів, які тут відбуваються.
Дякую.
А щодо вересня місяця, дуже складно сказати, тому так як всі комплектуючі основні, вони іноземного виробництва, дуже важко сказати, скільки буде коштувати долар у вересні. Тому пропозиція квітень місяць. Дякую.
Слава, ты, наверное, помнишь, что этот вопрос как поднимался, как тендера у нас проводились тогда. Я тоже разрабатывал систему в свое время, это был 2001 год тогда. Тогда он стоил 78 тысяч, тогда предусматривались микрофоны, и на тот момент тот полный комплект, который нам необходим. И те функции, которые необходимы, о чем сказал Александр Владимирович, и которые нам не нужны, функции областного совета. То есть не надо мыслить на уровне планшета, ребята, прежде всего. Давайте поставим нормальную систему по нормальной стоимости, оптимальную именно для нас, для депутатов городского совета, но которая могла бы использоваться еще в этом зале заседаний, в том числе территориальной громады, о чем как раз сказал Александр Владимирович. Можно было проводить совещания, семинары, отчет городского головы тот же самый, с видео там, изображением и так далее. Поэтому я считаю, что со всеми микрофонами, с отключением микрофонов, чтобы болтали поменьше, да?
С реальными микрофонами, установленными на каждом рабочем месте. Давайте как бы забывать.
Значит, я думаю, что это можно будет сделать с теми тендерами, ребята, с теми тендерами, я думаю, как раз вот до августа месяца, ну, сентябрь месяц, это действительно реально. Но не надо спешить с этими планшетами. 1,5 миллиона — это слишком завышенная сумма, поверьте мне. У нас нет таких денег.
Хто був у Чернівцях, бачив, зал багатофункційний. Хто був у Київській міській раді також, були індивідуальні робочі місця. Не бігати до мікрофона, не тягати ті шнури. Індивідуальне є екрани, голосування. Зроблено півзалу, який функціонально буде проводитись і слухання, і наради. І ми запрошуємо, працюємо з міжнародними фундаціями, які б прийшли б, зайняли той час, коли нема сесії, проводились і більш функціонально він використовувався. Половину залу взагалі, щоб воно було встановлено стільці, які б могли б збиратися, виноситись, встановлюватись по-іншому. Саме такі багатофункціональні доручення. Тому мова йде не тільки виключно, правильно Валерій Володимирович мову веде, що про планшети, які дали планшети, а про нормальні умови, які, ну, створили певний і імідж, вибачте, будь ласка, і можливість багатофункціонального використання цієї зали. Якщо нема підведення, я не хочу, щоб ми тільки за дату дралися 15 квітня. Ну, 15 квітня, это умовно, действительно планшеты и все. Как бы, и Забули. Якщо ми мову ведемо про створення нормальних умов, я просив би 15 вересня, і я зобов'язую, що ми це використаємо. Зможемо зробити до 15 вересня. Погоджуйтесь, погоджуйтесь, погоджуйтесь. 15 вересня.
Так була пропозиція міського голови створити тимчасову контрольну комісію.
Та ладно, я пошутил.
А, ну так ви ж не знали, а ми вже голосувати собирались.
Ну понятно, то все реально понял. Давайте за 15 вересня, Константин, согласен? Ставлю на голосування проект рішення в цілому зі змінами тільки одне, якщо ви не наполягаєте. Да слухайте, якщо не наполягаєте, ставимо зараз замість 15 квітня, ставимо 15 вересня 2013 року. Погоджуєтесь чи ні?
Можна вносити зміни в який проєкт, коли він за основу прийнятий.
За основу. Хорошо. Ну чего ты, если тут уже ж мова йде про конкретні домовленості, що ми домовляємось. 15 вересня голосуємо, а не будемо по регламенту искать какие-то моменты.
Це регламент, а не момент.
А где мы деньги найдем за 2 месяца, Слава? Ну нереально подумай.
Погоджуєтесь на 15 вересня. Можна розробникам, Ігор Іванович, можу я поставити у вас в це 15 вересня 2013 року? Тому що ви...
Ті депутати, які поставили підпис свій, наполягають на тому, щоб проголосували спочатку в редакції, а потім уже за вашою пропозицією.
Ну хорошо, хорошо.
Будь ласка.
Ставлю в редакцію за основу. Хто за, прошу проголосувати. Хто за? Прошу опустити. Ставлю на голосування зміни, які я пропоную і підтримані були частиною 15 вересня замінити 15 квітня, 15 вересня 2013 року. Хто за, прошу проголосувати. 15 вересня 2013 року. Прошу голосувати. Читайте, я не вижу.
16.
Рішення було прийнято. Та ні, тут двох вопросов не будет. Будет отчитываться 15 квітня, чому не виконано рішення сесії. Все. Зміни до бюджету, по-перше, зміни до бюджету по першому кварталу тільки будуть. Ну это же не логики нет, логики нет. Погодьтесь, якщо ми хочемо, щоб було виконано, а якщо ми заранее говорим і закладываем, що нам система не надо, лишь бы не було виконано це рішення, это другой вопрос. Тогда это другой вопрос. Що? В цілому не голосували. Я ж за що й кажу, що не проголосовані зміни. А проголосовано. Пожалуйста, Людмила Ивановна, пожалуйста.
Шановні колеги, я хочу нагадати, що в 2011 році ми двічі збирали навчання депутатів, куди Станіслав Григорович Віхров запрошував представників різних фірм, харківська була фірма і київська фірма, із представленням нам системи голосування.